Уявіть, ви офіцер шведських В П С, друг королівської родини. Кар'єра йде вгору, але раптом наказ. Ви летите в Москву. І ні, не на відпочинок, а працювати. На Кремль. За кілька років ви здаєте всі військові секрети Швеції, всього за місячну зарплату, і стаєте найціннішим агентом С Р С Р у Європі. Це не фільм, це реальна історія. Агент Орел, полковник Стіг Веннерстрьом. В травні сорок п'ятого вся Європа святкувала закінчення найкривавішої битви за свободу. Під лозунгом «Ніколи знову» європейці несли віру в те, що війна більше ніколи не повториться. Але тут, на вулицях зруйнованого Берліна, сотні агентів спецслужб колишніх союзників уже ведуть нову, холодну війну. Офіційно холодна війна почнеться тисяча дев'ятсот сорок шостого року, коли Черчилль виголосить Фултонську промову. Незважаючи на офіційні позиції урядів, в новій війні не буде нейтральних країн. Будуть ті, хто підтримує табір демократичних держав, і ті, хто тяжіє до авторитарного клубу. Швеції в цей час, хоч вже і не загрожує нацистське вторгнення, але все ж таки неспокійно. В січні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року гине в страшній авіакатастрофі Густав Адольф, улюблений онук короля і другий після батька в черзі на престол. Поки вся країна в траурі, його ад'ютант не переживає про втрачену посаду. Молодий підполковник повітряних сил без посади при дворі короля може отримати під команду авіаційний полк або навіть цілу флотилію. В очікуванні нового призначення в армію він отримує дзвінок, який зруйнував його мрію. Флотилії він не отримав, і полку теж. Замість очікуваної кар'єри він отримав посаду військового аташе в Москві. Клятий генерал сказав, що з хистом до розвідки він буде більш корисним там. Солдат може лише скоритися наказу. Його літак піднявся вгору, і шведські дипломати в Москві вже чекали на нового колегу. Поки полковник звикав до нової посади, світ переживав глобальні зміни. Мангеттенський проект і винайдення атомної бомби повністю змінило потенційний баланс сил у післявоєнному світі. Нацистський інженер Вернер фон Браун, розвиваючи свої ракетні розробки, допомагає американцям створити міжконтинентальні ракети, що націлені на Радянський Союз. Радянські ж боєголовки вже очікують запуску по найбільших містах С Ш А. Америка стала лідером блоку НАТО і розширила свій вплив у Західній Європі. Демократичний табір готувався до потенційного конфлікту з совєтами, але Швеція все ж залишалася нейтральною, хоч і прихильною до вільного світу. Служба безпеки Швеції, СЕПО, в цей час була зайнята іншим. Вони не можуть відслідкувати витік секретних матеріалів, і, зважаючи на нейтралітет, довіряти не можна навіть американцям. Але витік явно йде до С Р С Р. Хто з високих чинів міг симпатизувати комуністам? У цьому відео ми розбираємо історію найціннішого агента С Р С Р у Швеції, як агент з кодовим ім'ям Орел збудував блискучу кар'єру, а також чому Стіг Веннерстрьом продав свою батьківщину за місячну зарплату. Залишайтесь з нами, поки ми розслідуватимемо державну зраду полковника Веннерстрьома. А ті, хто додивиться до кінця, зможуть взяти участь у розіграші шведських сувенірів. Тож дивіться уважно, щоб виграти. Мене звуть Влад, ви на каналі «В двох словах».
З часів Другої світової війни Швеція була справжнім шпигунським оазисом. У головному офісі Служби безпеки висить карта, на якій позначені всі місця, так чи інакше пов'язані з розвідкою. На невеликій ділянці, де розташовані королівський палац і сам центр міста, видно близько ста п'ятдесяти прапорців, що позначають конспіративні квартири, шпигунські схованки та місця арештів. Серед них червоний прапорець на мості Ріксбрун, де влітку тисяча дев'ятсот шістдесят третього року розпочався найбільший шпигунський скандал в шведській історії. Стіг Веннерстрьом народився двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот шостого року в Стокгольмі, у родині військових. Династичний характер служби диктував йому військове майбутнє. Стати офіцером не те, щоб легко, але не напряжно. Країна не вела війн з часів Наполеона, а про Велику війну на початку ХХ століття ще ніхто й не думав, бо нові ідеї лібералізму стверджують її абсолютну неможливість і невигідність. Маленького Стіга з дитинства готували до військової кар'єри. Закінчивши морське училище у двадцять шостому році та офіцерські курси у двадцять дев'ятому, він розпочав службу у військово-морських силах Швеції, у наймолодшому званні Фенріка. Пройшло лише дванадцять років від завершення Великої війни. Хлопчаки на всіх континентах мріють стати авіаторами, як червоний барон Манфред фон Ріхтгофен чи Альберт Гол. Вчитись керувати аеропланом починають аристократи і члени королівських сімей Британії, Франції, Італії, навіть Індії та Китаю. Стіг Веннерстрьом теж захоплювався авіацією. У тисяча дев'ятсот тридцять першому — тридцять другому роках він навчався у льотній школі, після чого перевівся на службу в В П С Швеції, отримавши звання лейтенанта в тридцять восьмому році. Він мріяв стати генералом і командувати флотилією. Попри те, що він був офіцером В П С, його описували як поганого і подекуди боягузливого пілота. За час своєї активної льотної кар'єри він розбив два літаки, і розслідування показало, що в обох випадках вирішальну роль відіграв людський фактор. Отримавши на початку тридцятих призначення до шведського представництва в Ризі, він починає вивчати російську. Новій комуністичній державі немає ще й десяти років, але друзів в капіталістичних країнах ен ка ве ес почало шукати ще давно. Найближчий сусід по Балтиці, Швеція, не була винятком для радянських спецслужб. Молодий швед вперше звернув на себе увагу совєтів. Кар'єра молодого Веннерстрьома розвивалася стрімко. Він не встиг ще розпакувати валізи після повернення, а вже отримав солідну посаду при дворі самого короля. В повітрі вже пахло новою війною, і що може бути ліпшим для військового, ніж почесний придворний чин. Сучасники описували Веннерстрьома як красивого, пихатого та інколи зверхнього чоловіка. Характеристики з його особової справи зазначали, що він мав схильність переоцінювати власні здібності. Стіг був проникливим кар'єристом, готовим на багато що заради просування по службі.
Саме це бажання і приведе його до зради власної країни. Перші підозри щодо нього з'явилися ще на початку Другої світової війни. Стіг Веннерстрьом був частим гостем як у нацистських, так і в радянських колах Стокгольма. Шведська служба безпеки СЕПО підозрювала, що він був німецьким шпигуном, але тодішнє розслідування не виявило переконливих доказів. Після завершення війни гарячої стартувала війна холодна. Швеція мала відправити нового військово-повітряного аташе до Москви. Збір інформації, встановлення контактів, а також вивчення роботи радянських В П С стало ідеальним завданням для Веннерстрьома, що був одним із небагатьох, хто вільно говорив російською. Розчарований і ображений полковник пиячив і, за власними словами, перебував у депресії. На цьому тлі відбулася доленосна зустріч із радянським полковником Іваном Рибаченковим. Чекіст ставив різні питання, але найбільше його цікавило, чи піде Швеція на таємну угоду з новим тоді блоком НАТО. Шведський аташе запевняв, його батьківщина залишається нейтральною. У ході дискусії розмова змінила тему. В Упланді почалася реконструкція та розширення злітно-посадкової смуги, що природно занепокоїло радянську сторону. Уже було зрозуміло, що С Ш А незабаром очолять блок НАТО, а Швеція може стати найкращим плацдармом для союзних бомбардувальників. Стіг хоч і ненавидів власних командирів та системних функціонерів, що запроторили його до Москви, але намагався сумлінно виконувати свою роботу. Він наполягав раз за разом, що ця смуга не становить загрози для С Р С Р. Агент Москви, якого вчили не вірити представникам ворожих держав, сумнівався в його словах і в істериці вигукнув:
Скільки ти хочеш за інформацію про цю кляту смугу? Дві тисячі крон, три?
Веннерстрьом пізніше згадував на суді.
Слід було б промовчати, але кар'єра зруйнована, депресія, і ось я з іронією раптом випалюю. А чому не п'ять?
Відповідь була короткою. Я запрошу Москву. Так почалася його співпраця з радянською розвідкою. Бажаючи пожартувати, він продав батьківщину за п'ять тисяч крон, трохи більше його місячної зарплати. Особиста справа Веннерстрьома не була ідеальною. Два розбитих літаки, недостатній льотний час для просування по службі, а ще й ці дивні підозри у співпраці з нацистською розвідкою. Дивні контакти з радянським військовим аташе у Стокгольмі теж вкладалися в логічний ланцюжок. Але нічого не доводили, та й розвідці було не до того. Якби СЕПО звернуло увагу на ці дані тоді, шпигунська кар'єра Стіга могла б завершитись, не почавшись. Радянські спецслужби ж не гаяли часу. ГРУ присвоїло Стігу Веннерстрьому кодове ім'я Орел. Йому також надали радянське звання генерал-майора, що дуже тішило самолюбство пихатого офіцера. Попри те, що він став радянським шпигуном, він продовжував передавати інформацію як у Швецію, так і в С Ш А, з яким Швеція на той час мала неофіційне оборонне співробітництво. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Стіг Веннерстрьом був призначений військово-повітряним аташе у Вашингтоні. Того ж року Швеція підписала секретну і на той момент доволі суперечливу угоду з Сполученими Штатами, яка надавала шведським експертам доступ до американських військових баз в обмін на дані шведської радіотехнічної розвідки. Маючи доступ до військових баз у С Ш А, Веннерстрьом був надзвичайно цінним шпигуном для Москви. Кремль отримував секретну документацію нової системи прицілювання для скидання атомних бомб.
Американці з невідомих причин назвали цей механізм шведським прицілом, що й насторожило ес ер ес ер. Веннерстрьом був ідеальним агентом. Ідейний офіцер на високій посаді, що по службі контактує як із тими, за ким мав шпигувати, так і з тими, для кого він шпигував. Передача документів, яка зазвичай є найскладнішою частиною роботи шпигуна, для нього перестала бути проблемою. Витік секретних даних помітили не одразу. Ба більше, існують різні версії того, хто вперше навів підозри на полковника Веннерстрьома. За однією з версій, першими забили тривогу співробітнику британської служби Мі п'ять. За іншою, агенту видав хтось із перебіжчиків, які почали співпрацю з Це Ер У. Перше, на що звернули увагу слідчі СЕПО, коли розслідування нарешті почалося, це те, що сім'я Веннерстрьома жила не за статками. Вони мали кілька автомобілів, велику віллу в Юрсхольмі, влаштовували й розкішні вечірки та регулярно подорожували за кордон. Окрім цього, був знайдений рахунок у швейцарському банку з чималою сумою грошей. Незважаючи на це, СЕПО і тоді не вжила жодних заходів. Ну, мало є причин так шикувати, банки все ще видають кредити, а багаті родичі помирають, залишивши заповіт. Зараз шпигунам рідко треба покидати офіс, аби отримати секретні файли. Армії хакерів ламають сервери супротивника і дістають всю необхідну інформацію. В часи холодної війни все було дещо складніше. Треба було непомітно фотографувати документи і так само непомітно передавати плівку агентам розвідки. Саме для цього розробляли фотокамери в ручках, гудзиках, парасольках, а схованки робили в батарейках і навіть монетах. Найбільш популярним варіантом був фотоапарат Minox. Саме цей, що ви бачите на екрані, належав Стігу Веннерстрьому. Єдиний мінус фотографування на мікроплівку був у тому, що кадр міг не вийти, якщо неправильно тримати камеру або недостатньо світло падало на документ. Зіпсовану плівку треба було знищити, і Веннерстрьом робив це вдома, спалюючи целюлозний розхідник на пательні. Вона, до речі, теж зберіглась. Саме це і привело до його провалу. Служниця на ім'я Карін Розен побачила, як господар знищує старі невдалі кадри і хотіла було повідомити СЕПО про це, але злякалась. Саме в цей момент Служба безпеки звернула на неї увагу і хотіла завербувати для допомоги, ще не знаючи, що Карін вже сама розкрила шпигуна. За кілька місяців до цього Веннерстрьома призначили військовим експертом з питань роззброєння. Цю посаду створили спеціально для нього, щоб перевірити його причетність до витоку інформації. Там йому доводилося подавати заявку на кожен документ, який він хотів роздрукувати, щоб ускладнити можливість збору даних. Коли витік було підтверджено, таймер почав відраховувати час до арешту. Вранці двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Веннерстрьом, прямувавши до будівлі Міністерства закордонних справ Швеції, почув:
Полковнику, ви заарештовані.
Його затримали на мосту Ріксбрун, троє співробітників СЕПО. Арештованого доставили на Бергсгаттен до штаб-квартири контррозвідки на острові Кунгсхольмен і розпочали допит. Будинок, у якому мешкав Веннерстрьом, був опечатаний на час обшуків. Спочатку Веннерстрьом заперечував свою причетність до шпигунства, тим більше, що СЕПО не змогло зразу проявити фотоплівку з секретними документами, але вже за три дні Досвідчений спеціаліст зумів відновити всі зображення. Фінальна точка була поставлена, і Веннерстрьом був змушений зізнатися у шпигунстві, стверджуючи, що прагнув лише запобігти світовій ядерній війні. За оцінками, полковник Веннерстрьом отримав від Радянського Союзу близько шістсот тисяч крон. Навіть за мірками того часу це була не дуже велика сума. У шістдесят четвертому році суд визнав Веннерстрьома винним у розголошенні державної таємниці та співпраці з іноземною розвідкою, засудивши його до довічного ув'язнення. На той момент це було безпрецедентним рішенням, адже максимальний термін ув'язнення у Швеції становив лише десять років. Згодом вирок був пом'якшений до двадцяти років ув'язнення, і в сімдесят четвертому році його звільнили достроково за зразкову поведінку. Після цього він прожив ще тридцять один рік на волі. Він написав мемуари, і є лише кілька записів, де він коментує своє минуле. Стіг помер у березні дві тисячі шостого року в будинку для літніх людей Тальгорден в Енебюбері, що на північ від Стокгольма, у майже сторічному віці. Так завершилася історія найвідомішого шведського шпигуна у забутті й тотальному презирстві співгромадян.
Ja, god dag. Mitt namn är Stig Wennerström. Ja, jag <laughs> ringer närmast för att jag är intresserad av att höra hur det gick i konseljen idag.
А тепер обіцяний конкурс. Хочете скуштувати справжні шведські цукерки Білар, найпопулярніші ласощі зі Швеції? Тоді беруть участь у нашому розіграші. Що потрібно зробити, щоб виграти? Підписатися на канал, відправити ролик трьом друзям і залишити коментар з розповіддю про ваших улюблених шпигунів, серіали про них або відомі відкриття. Через сім днів після виходу відео ми оберемо переможця. Коментар, що набере найбільшу кількість лайків, отримає ці цукерки. Якщо ви досі дивитесь це відео, не забудьте поставити лайк, це допомагає просувати відео і мотивує нас розповідати ще більше крутих історій. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і тисніть на дзвіночок. YouTube не завжди надсилає сповіщення, тому краще перестрахуватися. А якщо хочете підтримати канал, у описі є посилання на банку для донатів. Ваша підтримка допомагає нам робити контент ще якіснішим. До зустрічі у наступних відео!